Доброго дня! Я Конончук Євген, учень шостого класу Шепетівського ен ве ка номер три. Представляю вашій увазі свою роботу «Тепло, «Тепла домівка для кота». Напевно, у багатьох людей є своя улюблена домашня тварина. У нашій родині це котики, які живуть у моїх дідуся та бабусі. Їх звати Мура і Кокос. Мої молодші друзі дуже цікаві тварини, грайливі бешкетники. Вони постійно просяться на руки, щоб їх погладили. Багато часу котики знаходяться в будинку, проте вночі вони проводять в сараї. Я замислився, які умови для них створити, щоб не було холодно взимку. І у мене виникла ідея зробити для котиків маленький будиночок для ночівлі. В нагоді мені стали знання, отримані під час вивчення теми «Як живуть тварини і рослини серед людей» з предмета «Пізнаємо природу». Опрацювавши статтю «Який будинок тепліший», я перейшов до вибору матеріалів для виготовлення будиночка. Одразу скажу, що цеглу та піноблоки як будматеріали я відкинув. Будиночок вийшов би дуже важким і його не можна було б поставити, скажімо, на стелаж чи якусь підставку. Порадившись із своїми наставниками, ми дійшли висновку, що необхідно обрати міцний матеріал з найменшою теплопровідністю. Для цього було поставлено ряд завдань. Перше – визначити розмір майбутнього виробу. Друге – виконати необхідні креслення. Третє – детальніше ознайомитись з поняттям теплопровідності. Четверте – дослідити властивості різних матеріалів – метал, дерево, пластик тощо на предмет збереження тепла. П'яте – зібрати необхідні речі для виготовлення будиночка. Разом з педагогами та своїм татом ми перейшли до втілення ідеї в життя. Було визначено, що оптимальний розмір виробу має становити довжина сорок сантиметрів, ширина тридцять сантиметрів, висота двадцять п'ять сантиметрів. Опрацювавши додаткові джерела інформації з питання теплопровідність будівельних матеріалів, було з'ясовано, що найкращу теплопровідність має дошка хвойних, хвойних порід дерев – фанера, пінополістирол та пінопласт. Чим менший показник, тим тепліший матеріал. Саме ці матеріали ми обрали для власного експерименту, щоб порівняти з металевим виробом. Для цього зібрані речі розмістив на одну добу в холодному місці. Діставши матеріали з холодильника, на дотик було з'ясовано, що найхолоднішим є метал. Метали мають велику тепло-, теплопровідність, і тепло від руки дуже-дуже швидко немов витікає, розтікається. Від долоні долоня дуже швидко охолоджується, і ми відчуваємо холод.
Дерево має меншу теплопровідність і, і тому відчуття не такі холодні, а теплопровідність пінопласту чи пінополістиролу надзвичайно мала. Тепло від руки нікуди не втікає, і нам здається, що він теплий. Пінополістирол – це легкий ніздрюватий матеріал, що утворюється спіненням полістиролу. Складається з атомів водню і вуглецю. У будівництві використовується для утеплення стін. Пінополістирол має найкращі експлуатаційні характеристики та тривалий термін служби в порівнянні з пінопластом та є досить міцним. Додатково я провів ще один експеримент. У склянку з водою увечері поклав шматок пінополістиролу, він плавав. Зранку я виявив, що шматок продовжує плавати. Розрізавши його навпіл, з'ясував, що він зовсім не втягує у себе воду. Тобто є, не, є водонепроникним. Крім того, цей матеріал є досить економічно вигідним у порівнянні з дерев'яними речами. Його недоліки є легкозаймистість, тому користуватись ним потрібно вкрай обережно. Здійснивши ряд досліджень матеріалами для виготовлення будиночка для своїх улюбленців, я зупинив свій вибір на пінополістиролі та перейшов до його застосування. Здійснили необхідні креслення на листках пінополістиролу, вирізали та з'єднали усі деталі майбутнього будиночка. І як результат отримав нове житло та задоволений погляд моїх улюбленців. В ході цієї роботи я покращив свої знання з таких предметів, як математика, інформатика, пізнаю природу та технології. Я пишаюсь тим, що навчаюсь у школі військовому ліцеї, який готує майбутніх захисників України. Пишаюсь нашими педагогами, які на даний час служать у З С У і захищають нас на фронті. Хвилююсь за них і раджу їм використовувати пінополістирол взимку для утеплення. Його можна постелити на лаву, на ліжко, сидіти на ньому та лежати. Можна зробити термос та багато інших речей, щоб зберігати тепло. Дякую нашим захисникам за можливість жити, навчатися, експериментувати, розвиватися. Слава Україні!